Шановні працівники закладів мистецької освіти, громадська організація «Освітній діалог» запрошує вас на дводенний вебінар «Психологія ефективної комунікації в мистецькій школі», що відбудеться тринадцятого і чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року з десятої до тринадцятої години. У світлі творчості слова мають ту ж силу, що й фарби чи музика. І від того, як ми спілкуємося, залежить атмосфера в колективі, мотивація учнів і навіть їхня віра у власні здібності. Протягом двох насичених днів вебінару ви дізнаєтесь, як по-різному сприймають навчання діти різного віку, навчитеся вибудовувати ресурсний діалог з учнями, батьками та колегами, опануєте техніки, що допомагають створити безпечне та сприятливе середовище в колективі. А ще отримаєте практичні вправи, сучасні психологічні інструменти та сертифікат з підвищення кваліфікації на дванадцять годин. Цей вебінар для тих, хто творить мистецьку освіту і прагне спілкуватись з учнями так, щоб їхній потенціал розкривався, а атмосфера в колективі ставала по-справжньому надихаючою. Чекаємо вас на вебінарі! Створімо культуру спілкування, яка підтримує і надихає.